І так, перелік продуктів дуже простий. Нам треба буде кілограм печериць, двісті п'ятдесят грам моркви, чотири середніх цибулинки, декілька зубчиків часнику, солодка паприка, або томатна паста, або таке от томатне пюре, гострий перець. Перчинок я не знайшов, в мене є такий консервований. Цукор, сіль, оцет. І зараз ставимо гріти воду. В воді є столова ложка цукру, столова ложка солі і буквально на кінчику чайної ложки лимонної кислоти. І зараз нам треба порізати наші печерички. Якщо в нас такі не дуже великі, то можна на три частинки розрізати. Такі от досить маленькі хватить на дві, а як дуже маленькі, то можна взагалі не розрізати. Грибочки порізали, перед тим в мене вони були помиті, я не чистив, вони були досить гарні. Закидати потрібно в киплячу воду, і від моменту, коли вони знову закиплять, будемо варити десять хвилин. Варити в холодній воді до моменту закипання не потрібно, бо ми тоді виваримо весь смак гриба. Це на бульйони добре, чи на грибні юшки, от тоді так. Зараз треба буде просто проварити в кипяченій воді. Помішали, накрили кришкою, як закипить, десять хвилин. Тепер в другу кастрюльку наливаємо сто грам олії і ріжемо нашу цибулю. Цибулю ми будемо обжарювати і цибулю нарізаємо півкільцями. Тепер за цей час наріжемо часник. Часник до цибулі будемо додавати, коли цибуля вже стане така гарно прозора. Це морква в мене вже заздалегідь була натерта, можете купити навіть готову натерту. Ну, зараз вже перемістимося ближче до плити і буду вже показувати далі, як що робити.
Цибуля смажиться, їй ще трошки, гриби вже п'ять хвилин киплять. Якраз поки досмажиться цибуля, вже будуть готові гриби. Тепер можемо до цибулі додати чесник. І тепер додаємо моркву. Тепер доливаємо наше томатне пюре. Якщо у вас немає такого пюре, можете використати замість нього пів літри густого томатного соку або найпростіше триста грам томатної пасти. Тепер сюди кидаємо п'ять-сім зерняток духмяного перцю, він в мене маленький, то я дав трошки більше, три листочки лаврового листка і одна столова ложка солодкої паприки. І замість гострого перцю чилі йде дві перчинки, я додаю три чайних ложки такого змеленого гострого перцю. Любите трошки гостріше, можна додати ще. Ну, дві перчини чилі. Все, так ще дві-три хвилини, якраз будуть готові гриби і будемо додавати гриби. Прокипіло, протушкувалося. І тепер сюди наші грибочки закидаємо. Засипаємо п'ять столових ложок цукру, сто п'ятдесят мілілітрів звичайного столового оцту і ще з три, що деякі грибочки не виловив, три хохлі нашої води, де варились гриби. Перемішуємо.
Даємо більший вогонь, майже максимальний, і при постійному помішуванні будемо варити хвилин п'ятнадцять. Це потрібно, щоб випарувалася наша рідина і гарно карамелізувався цукор.
В мене варилося двадцять п'ять хвилин до такого ідеального стану, який потрібен. Так що дивіться по своїй плиті. Має соус густоватий, ну такий досить густий, як бачите по фотографії. Гарного всім дня, мирного неба, слава Україні і заходьте почастіше на мій канал, буду дуже радий. До побачення!